Спілкуємося, шановні.
Так це у вас програма, я так розумію, дуже проста. Жди мене, але український варіант.
Да.
Майже.
Чи шукаю тебе?
Скажіть, будь ласка, панове, давайте з самого початку. Часу не зовсім ба... не, не дуже багато. Як працює ваш проект?
Давайте я, я трошечки таке вступне слово зроблю.
Будь ласка, будь ласка.
Тобто ідея проєкту – зібрати всіх людей, хто вважає себе українцями. Неважливо, чи в нього це в паспорті написано, чи в нього батьки українці, чи по за національності це українці. Це самовизначення.
Угу.
Тобто я вважаю себе українцем. Неважливо, де я живу, що я думаю, як я взагалі дивлюся на цей світ, я українець.
Як давно існує ваш проект?
Наш проєкт існує з двадцять четвертого квітня. Ми запустилися. Ідея, власне, народилася десь за місяць до цього, так? Десь, десь за місяць.
Да.
Ми дуже швиденько це намагалися реалізувати. Це таке наше е, бачення, яким чином можна згуртувати людей в цей, ну, такий важкий час.
А що основа? Що буде згуртовувати конкретно?
Згуртування – це основа, це самовизначення. Тобто я вважаю себе українцем. Це наша така центральна ідея, центральна думка, нічого більше. Потім ми на це все вже наклали деякі такі цікаві речі, за які може розповісти Ігор.
Сейчас проект э, развивается в четырех направлениях. Первое, это, конечно же, самое интересное, это перепись всего украинского населения. Э, Не по прописке, не по национальности, не по языку, на котором человек разговаривает, а э, всех, кто считает действительно себя украинцем во всем мире. То есть,
А як облік вести будете?
э, у нас на сайте есть счетчик.
Так.
Каждый человек, э, попадая на наш сайт, видит четыре, три кнопки. Первое – я украинец, я имею украинские корни. И э, третье – я м, поддерживаю Украину.
Він може залишати там, там потрібно залишати своє прізвище, якісь дані свої.
Э, Есть два, три вида регистрации. Это э, через социальные сети, через Google плюс и, соответственно, email, имя и фамилия просто.
Скільки людей відгукнулося вже, взяло участь в цьому проєкті? Йому місяць фактично, да? Навіть місяця ще немає. Так?
А, ну, на даний момент, коли ми дивилися, було вже за вісімнадцять тисяч, але, да, Ігор,
Зараз вже двадцять три.
Які регіони, які країни представлені?
Ігор,
Э, ну, можно открыть сайт, сейчас весь мир уже. Ну, тут практически даже в Гренландии один человек зарегистрирован.
Угу. Ну, люди зайшли, зареєструвалися. І що далі відбувається?
Дальше. Второе направление развития нашего проекта – это «Спроекти українське майбутнє» называется. Э, Каждый человек, попадая в свой личный кабинет, имеет возможность писать идеи развития страны. Идеи и путь ее реализации. Эта идея относится к разным направлениям. Это спорт, экономика, э, сельское хозяйство. Ну, вот взять наш Кабмин, взять наш Кабмин и, в принципе, вот всех его министров, вот это и будут критерии.
будь-які.
Ну, то...
Ви, у вас є якісь сподівання, що хтось з нинішнього Кабміну і з майбутнього керівництва буде це читати? Чи ви це робите для себе? Я
Швайку, будь ласка, замініть.
Э,
Чи просто, щоб люди могли висловитися?
Вс- э,
Яка ідея взагалі на майбутнє? Щоб люди це читали і можновладці?
Ви знаєте, взагалі-то у нас ідея розвивається. Ми навіть не знаємо, що буде потім.
Тобто спонтанність, так?
Так, це, це все настільки все спонтанно. Тобто ми спочатку хотіли просто дати можливість людям задумати, замислитися, я українець чи я не українець.
Угу.
Потім на це все наклалася ідея, а якщо я українець, я, можливо, хочу висловитися стосовно своєї країни. Неважливо, де я живу. Так, у нас там великі діаспори, і всі вони колись поїхали з України. Ці, ці люди колись поїхали, покинули нашу країну. Але, можливо, вони повернулися б або мали можливість щось тут змінити.
Угу.
Е, і зараз ми розвиваємося в цьому напрямку. І, можливо, ми, <laughs> можливо, це все буде мати е, державну підтримку. Це було б круто.
Східні регіони, Крим реєструються? О, активна доволі реєстрація.
Так.
Це комерційний проєкт, от ви мені скажіть. Я от мало в своєму житті бачив людей, які роблять некомерційні речі.
Основа яка так.
Навіщо? Ну, там є комерція.
Ні, комерції тут немає, як такої. А це ідея така, ну, ми, ми всі десь працюємо, <laughs> ми всі заробляємо гроші. Це ідея в тому, щоб ну, ми відгукнулися на ті події, які зараз відбуваються.
Скажіть, будь ласка, що потрібно українцям зробити, щоб у них почали говорити не тільки про те, що тут там пару спортсменів є, да, красиві дівчата, яких асоціюють з певними послугами.
Так.
Що потрібно зробити?
Ви знаєте, це іще один напрямок розвитку нашого проєкту. Тобто ми згуртували дизайнерів, які зараз намагаються як, намалювати, так, висловити через якісь художні образи нову українську ідею.
Угу.
Дійсно, у нас така, ну, це гарно, так, але коли ми думаємо про Україну, що таке Україна є, так, ми згадуємо вишиванки, віночки, там, наш гімн, гопака, козаків, але щось нового, ну, такого, щоб, що є Україна зараз, чим є українець зараз, так?
Хм.
Ми, ми кажемо, задумайся, ти українець чи не українець? Так, я задумалася, я українка, я визначилась, але що це значить?
І так, і далі, і що?
Так, і далі що? Ну, що значить, що я українка? Що за цим стоїть? Що стоїть за тим, що я живу в Україні? І ми, е, е, власне, ну так, так історично склалося, що ми маємо виходи, у нас є колеги, які співпрацюють і, і вийшли не з компанії, які співпрацюють з дизайнером, ми пішли з дизайну. Тобто творчі люди, які можуть намалювати, що, от, що це за цим стоїть.
Аню, сьогодні хочу вам подати ідею. От проблема нашої країни двадцять три роки, у нас загальнонаціональної ідеї такої і немає. На державному рівні її і не визначили.
Немає.
Хоча біля цієї ідеї, як, як правило, і народжується той самий народ і його основа.
Так, так.
От якраз хотілося б дізнатися тих людей, які живуть за межами нашої країни, в чому вони вбачають загальнонаціональну ідею для українців.
Так, так.
І
Так само.
Зараз в Україні народжується новий світ. Повірте мені, і допомагають його народжувати прості українці. Сьогодні у нас були гості Анна Рибаченко, Ігор Кошилєв, куратор інтернет-проєкту сто мільйонів українців. Приєднуйтеся, друзі, заходьте, дивіться, висловлюйте свої ідеї. Ми зроб...
Я одне...
Ні, ми зробимо невеличку паузу і обов'язково повернемося вже.
Угу.
Ну, у нас час. Да.
Так, так, так.
Дякуємо вам. Заходьте до них.
Угу, дякую.
Дякуємо.
Дякую.
У нас до вас подарунок є.